Велосипед трішечки брудний після вчорашніх пригод. Але, думаю, десь в калюжі його сьогодні помию. Черевики вимила.
I could have.
Доброго ранку. Ночувала я ось сьогодні в таких апартаментах. Все було чудово. Як вже сказала, велосипед брудний. Буду шукати калюжі, щоб його вимити. Зараз здаю ключі і будемо їхати в напрямку міста Ґлівіце. Туди, в принципі, не дуже далеко. Подивимося, яка буде дорога. І по дорозі відвідаємо, ну, це, можливо, голосно сказано, відвідуємо, якщо буде така можливість. Подивимося замки. Ось так. Збираємося і вирушаємо.
I could have. I could have.
Поки що їду велодоріжкою. Не знаю, наскільки довго вона протягнеться. Бачимо. Це якісь на кшталт дачні діляночки. Зараз повернемо. Ось всюди такі є велорозв'язки. Оце щойно виїжджаю з містечка Тихи. Майже годину їхала, більше десяти кілометрів. Ось таке воно Тихи. І є веломаршрути. Поки що велодоріжками або ось такими другорядними дорогами. Ну, це така вже сільська місцевість, але все охайно. Ось такі важкі хмари, але трошечки розпогоджується, розвидніється. Вранці був і вночі дощ. Зараз поки немає, і добре. Їдемо далі. Вон веломаршрут.
П'ята пристанкова М сорок шість. Поїдемо прямо, так як показує нам Google. А там побачимо, що буде далі. Ось пшеничка на цьому полі вже так добре видніється. А ось на тому ледь-ледь пробивається, але вже видно рядочки такі маленькі. А ми рухаємося далі такою сільською дорогою. Ось уже не перше поле бачу таке зелене. Як на мене, це листя капусти. Але яка капуста може бути восени? Хіба що пекінська. А он на вежі, вежі сонячна панель, а ось там високо-високо летить літак. Містечко чи селище Миколів. Усюди є велопозначки. В'їхала в маленьке містечко, тут ось така вежа, мабуть, водонапорна і колишня, бо такий вже занедбаний стан, начебто розвиднюється, але вітер прохолодний, не розумієш, як вдягнутися, і вітер скажений. Подивимося, чи оця поролонка, яку я вдягнула на камеру, чи вона захищає від вітру.
Ось такі вони осінні кольори. Їду через ліс. Дорога, звісно, поганенька, але ж повітря, сільська ідилія. Он яке старовинне чудо. Карета, здається. Не знаю, що це за місце, але думаю, що тут можна перекусити. Навіть є розетки. Зараз так і зробимо. У мене сьогодні на обід салатик, шинка чи ковбаска, не знаю. Помідорки, сок. Думаю, цього... А, ну і булочка чи абат. Усім смачного. Такої кількості гусей я ще не бачила.
Ось такий замок шістнадцятого століття Каштеле. В містечку в селищі Чудов. Верніше, праворуч, ліворуч руїни, а зберіглася лише ось ця центральна вежа, і вона навіть відчинена для відвідування, але лише в суботу. Така історична пам'ять. Але працівники он є, доглядають, газон впорядковують. Ну, ось так це все виглядає.
Через ремонт дороги, якою мені треба було їхати, прийшлося об'їжджати. Мало того, що зайвих два кілометри, так і ще й трасою. Кілометр треба їхати. Вон вантажівки які. Але, слава Богу, узбіччя широке. Ось такий палац. Зовнішній вигляд має чудовий, але, на жаль, для екскурсій він не призначений. Там різні установи в ньому знаходяться, он, зокрема, і дитячий садок. Ось і Ґлівіце. Бржисовіця закінчилася і плавно почалося, почалася Ґлівіце. Зараз їду в центр, сім кілометрів туди. Потім буду думати, що робити далі. Або зупинятися в Ґлівіце, або проїхати трішечки далі. Там є озера, є е, отелі. Тобто зараз вирішу. Подивлюся по часу. Зараз тринадцять сорок два. Але ще до центру треба доїхати. Я вже від цих об'їздів втомилася. Ну, цілий день вчора і сьогодні.
I could have. I could have. I could have.
Ось доріжка мене сюди привела, тут кільце є для велосипедів, майстерня. І ось забиткова стара колейка, кашка, щось таке. В общем, загалом ось тут була якась стара залізничка. Їду зараз в студентському містечку. Політехніка Śląska University of Technology. Велике студентське містечко, дуже багато корпусів різноманітних.
I could have.